Я жила у місті Нова Каховка. Місто Нова Каховка, воно квітуче місто, воно зелене місто. Там дуже гарно. Напередодні Великодніх свят там завжди прибирається, біляться бордюри, дерева, висаджуються квіти. Поряд є річка Дніпро, люди, діти влітку ходять там загорати, купатися. Там можна було сидіти на гарних стульчиках, на зеленому траві і, ну, дишати свіжим повітрям. Дуже гарне місто. Один день це я встаю, готую дитину до школи, я її відвожу до школи. Поки вона в школі, я готую їсти, прибираю, стираю, потім збираю дитину зі школи, вона трішки відпочиває, і я її веду на додаткові заняття. Тобто, щоб в неї було краще письмо, також ходимо на ігровий майданчик і дуже часто ми ходимо на джерело за воду, за водою. Там дуже смачна вода. Її неодноразово брали на аналізи, і ну, там така вода, що... Тому ми дуже любимо ходити на джерело, там теж таке гарне повітря, зелена трава, гори. Зараз дуже багато квітів. З першого дня вторгнення Росії в Україну ми спочатку не розуміли, що робити. Спочатку ми е, спали, я, чоловік і дитина. Ми почули ці громкі вибухи. Я чоловіку кажу, війна. Не, не зрозуміло було, що робити. Тому ми е, першим ранком встали, новин ніяких не було. Але вже були такі чутки, що буде війна, буде війна, але все ж мозок не хотів це приймати. Ми хотіли жити мирним життям, своїм життям. Е, перше, що ми зробили, це піш, муж, чоловік пішов, зняв з банкомату гроші і приніс гроші, які у нас були на картках, і каже, пиши список необхідних речей, які потрібно купити, тому що ну, невідомо, що буде. Ми потім збирали речі. У нас на, біля вхідних дверей була сумка з речами, документи зібрані і сумка з їжею. Ми ну, не знали, що робити. Я подзвонила сестрі, вона вже чотири роки живе у Польщі. Вона каже, ну, приїжджай до мене. Я кажу, як? У мене, по-перше, немає грошей, щоб виїхати, а по-друге, у нас окуповане місто, там проїзд через ГЕС повністю закритий. Ми дивились у вікно і бачили гради, червоні е, огоньки. Тобто, ну, було страшно. Мама моя теж була у місті. Е, родичів таких, щоб виїхати в Україну, у нас не було.
Тому ми дуже-дуже довго були у Новій Каховці. Я дивилася всілякі соцмережі, житло дуже дорого винаймовувати, роботи як такової вже не було. Ну, в місті було відносно тихо. Як тихо? По місту ще не, ну, не, не стріляли, не бомбили. У нас є така група в соцмережі у Вайбері, група називається «Нова Каховка». І там дівчина пише, що є безкоштовне житло на Закарпатті. двадцять четвертого вересня я хотіла виїхати, але щось, ну, щось, якийсь страх був. Там був знайомий, він каже, та ну не їдь, та щас все наладиться, все це, все буде добре. Ми чекали на Зе Се У, але цього не вийшло. Зарплати як такової немає. Продукти дуже подорожчали в два-три рази, продукти неякісні, з Криму. І е, я списалася з дівчиною, яка написала у групі «Нова Каховка», є безкоштовне житло на Закарпатті. Вона е, пояснила, що це будівля колишньої лікарні, але тут роблять ремонт, тут все ну, як, тихо, гарно, добре, допомагають гуманітарною допомогою. Рано вранці ми виїхали. Об одинадцятій годині ми були на блокпосту Василівка, там, де були е, російські військові. Ми е, ви, ви, ну, вийшли з машини, ми були у першій десятці. Потім вже, коли ми доїхали до Запоріжжя, там вже наші хлопці стояли військові, вже було на серці так добре, так гарно. Із Запоріжжя виїхали на Львів. І да, ми ночували в хостелі, там нас дуже гарно прийняли, погодували, дитині дали подарунок. Поїхала зі Львова в Хуст, а з Хуста вже на таксі у Вишково. Надіємося, що ми все-таки повернемось додому, але коли і як це буде, і чи ми дійсно повернемось, чи нам буде дійсно куди повертатися у наше житло, ну, ми поки що не знаємо.